Фінансові можливості чернігівців останнім часом значно обмежилися. Для багатьох поїхати на море неприпустима розкіш. Минулоріч після реконструкції на єдиному офіційному міському пляжі «Золотий берег» яблуку ніде було впасти, у вихідні тим паче. Містяни тоді раділи: за стільки років чернігівський «Золотий берег» нарешті можна назвати пляжем. Реконструкцію продовжать і цього року. Вже невдовзі на березі Десни з'являться робітники й спецтехніка. Вони мають завершити спорудження спортивних майданчиків, двох вбиралень, доріжок та інших об'єктів інфраструктури на додачу до вже встановлених парасоль, роздягалень, смітників та парковки для велосипедів. В цьому сезоні знову завозитимуть кварцевий пісок з Голубих озер, аби остаточно перетворити урвище на пологий берег. Недопалки, кришечки від пляшок відтепер не проблема. Комунальники купили спеціальну просівальну машину, котра прибиратиме з піску усе дрібне сміття. А ось дорогу до берега для автівок закриють зовсім. Для них біля в'їзду заасфальтували велику стоянку. З початком сезону на пляжі з'являться вже традиційні дерев'яні будиночки закладів громадського харчування.